Привіт усім! Теж хочу поділитися своїми враженнями від проекту. Для себе я зрозуміла, що потрібно висловлювати свої емоції, не тримати все в собі, тому що воно буде все накопичуватися і все одно коли-небудь я вибухну і не знатиму, ну, чому саме в моменті. Тому прийняла таке рішення, коли мене щось турбує або не подобається, зразу це проговорювати. Також важливим моментом для мене стало делегування домашнього побуту в родині. Це наскільки звільнило для мене час і допомогло навіть десь рідним розвиватися, здобути нові навички. Ці уроки дуже були корисні для нашої родини і дали можливість мені розвиватися, тому що звільнили просто мій час. От, що я візьму для себе ще, це періодично обов'язково буду продивлюватися себе на колесу балансу, передивлятися, в яких сферах мені потрібно приділити більше, можливо, уваги, от, а в яких я зараз себе <laughs> гарно почуваю. Тобто от, для себе вже навіть помітила таку галочку продивлюватися це колесо балансу. А також важливий момент – планування часу. Дуже припав мені по душі от, прописувати день, тиждень, ставити цю ціль, кроки. Завдяки цьому ну, я маю вже неймовірно великий результат. Да, я вожу машину, якщо я писала, що буду це робити через рік, то я зараз уже в Київ на роботу без проблем їжджу на авто сама. Це для мене така <laughs> велика перемога. От. Е, також от ціль, що я хочу відкрити магазин, я зараз працюю на цій роботі, мега задоволена, е, дуже багато цікавої інформації, яку я поглинаю, от, і в якій я розвиваюся. Подала заявки на курси розвитку підприємництва, тому що хочу навчитися, як правильно це все вести і запустити. Ми з чоловіком разом працюємо над сайтом. Він буде точно мега крутим, я вам скину ссылку, і ви обов'язково <laughs> підписуйтесь і переходьте на нього. Буде дуже багато цікавої інформації. От. Ще такий важливий момент, навчилися делегувати, не делегувати, а Співпрацювати, от, співпрацювати з сином. Ми більше взаєморозуміємо один одного, відкриваємося один перед одним, знайшли оці <laughs> наші точечки порідненості, можливо, так, розуміння. Ну, це неймовірно круто. Така порада від Маріелі припала мені дуже до душі – проводити час з дітьми. Я вже вирішила, що в день своєї зарплати там з донечкою ми будемо їздити до мене в магазин, де я зараз працюю, і вона буде обирати будь-який товар, який вона захоче, щоб, можливо, щось створити, бо вона теж творча людина. От з сином в день його народження, це двадцять п'ятого числа, от раз в місяць ми теж будемо так проводити день разом, ну, так як будемо вважати за потрібне, але тільки вдвох, щоб мати можливість поспілкуватися відкрито. Тому Маріель я дуже вдячна за такі поради, тому що вони, вони змінюють життя. От. Завдяки урокам про конфлікт, там, то я зрозуміла, що потрібно вчитися манері спілкування, можливо, іноді потрібно бути стриманішою, потрібно більше думати, а чому так людина висловилася, а можливо, в неї просто теж якийсь емоційний стан, і, а я виявилася поруч, тобто не все сприймати на себе. Тому дуже дякую за ці уроки, які дали можливість поглянути по-іншому на, на, на оточуючих навіть, от, і не близько приймати все до душі. Дуже дякую за уроки з, з фінансів. Це теж така <laughs> можливість навести порядок і збалансувати їх. От, тому дуже дякую за це. І неймовірна ще подяка психологам, які допомогли теж вийти із мого стану, дали мені можливість повірити в себе, бо завдяки вірі, впевненості собі я почала розвиватися, я знаю, куди я хочу рухатися, я знаю, якою я хочу бути. От, і я це роблю. Я впевнена в собі <laughs> і сильна жінка, яка йде до своєї цілі і яка бажає, щиро бажаю усім досягати своєї мети.
Трішки так сумно, що проект наш закінчується, тому маю таку пропозицію, можливо, створити групу в Телеграмі з нами, дівчатами, щоб ми всі об'єдналися і надалі були поруч, могли, мали можливість там спілкуватися, ділитися своїми емоціями, тому що, ну, наскільки ми вже стали близькими, рідними, і я впевнена, життя в нас непередбачуване. І надалі, щоб один одного підтримувати або радуватися нашим успіхам, нашому розвитку. Тому, якщо ви не проти, можливо, <laughs> давайте обдумаємо таку, таку мою ідею. Я усіх вас міцно-міцно обіймаю і бажаю всім щастя, успіху, розвитку.